Тема лекції – це постковідні ускладнення зору. Знаєте, ми б про це не нагадували так часто, якби ми не отримали скільки ускладнень не тільки під час захворювання на ковід, а саме в періоді після ковіду в різний час. Актуальність теми надзвичайна, тому що пандемія COVID-19 змінила наше життя, змінила те, як офтальмологи живуть, проводять свою практику та лікують своїх пацієнтів. З'ясування можливості механізму передачі SARS-CoV-2 через слизову оболонку поверхні ока має важливе практичне значення не тільки для офтальмології, але також для епідеміології та інших наук. Наявні повідомлення про випадки зараження через очі і захворювання на COVID-19 з одного боку говорять про серйозність проблеми, з іншого вони недостатні для серйозних висновків з точки зору доказової медицини в зв'язку з нечисленністю і суперечливістю даних, в основному літературних. В організмі людини вірус COVID-SARS-2 потрапляє найчастіше повітряно-крапельним або прямим шляхом при тісному контакті з зараженими людьми або об'єктами. Через те офтальмологи світу рекомендують носити не тільки маску, але й захисні окуляри. Дуже добре, коли людина користується постійно окулярами, наприклад, міопи чи слабкі пресбіопи, тоді попадання слюни прямо на кон'юнктиву, вона вірогідність набагато зменшується, тому що у нас є перегорода скло. На поверхні клітин епітелію дихальних шляхів і шлунково-кишечного тракту появляється шипоподібний С-білок оболонки вірусу. Він зв'язується з ангіотензив перетворюючим ферментом 2 з подальшим розвитком цитопатичних реакцій, що лежать в основі клінічних проявів COVID-19 або безсимптомного перебігу. Ураження очей при COVID дійсно є наукові дані і взагалі дані літератури про те, що появляється кон'юнктивит, млявий іридоцикліт, підкреслюю, млявий, не гострий, задній увеїт, порушення кровообігу в судинах сітківки, особливо в гострому періоді, в реанімаційних відділеннях пацієнтів, зниження акомодації дуже часто. Фактично, очні симптоми можуть виникати при COVID-19 з моменту проникнення самого SARS-CoV-2 в клітини людини, після того, як вірусний білок зв'язується з рецептором ферменту, що перетворює ангіотензин 2, а також вірус присутній на клітинах поверхні ока.
Клітини очної поверхні, включаючи кон'юнктиву, можуть бути сприйнятливими до SARS-CoV-2 і служити вхідним порталом і резервуаром передачі вірусу від людини до людини. І дуже важливо, що в діагностиці це проводиться імуногістохімічні виявлення, експресія АЦ2 в кон'юнктиві, лімбі і рогівці, особливо в епітелії і субстанція пропрія. Для діагностики SARS-CoV-2 застосовується метод полімеразної ланцюгової реакції реального часу із зворотньою транскрипцією ПЛР. Перший підтверджений випадок пан-бета-коронавіруса вдалося отримати в зразку промивних вод бронхів пацієнта з COVID-19. Тестування на РНК залежної РНК полімерази і варіабельного гена С білка 2019 nCoV-2 проводять за допомогою спеціального набору для РТ, для РНК залежної РНК полімерази. Визначення специфічних імуноглобулінів, імуноглобуліну М та G в сироватці крові дозволяє диференціювати активну фазу і вже перенесену інфекцію. Ну, дуже багато є публікацій, і перші публікації це були дійсно китайських вчених у 2020 році розробили і запропонували альтернативний метод виявлення вірусу, що викликає COVID-19, заснований на виявленні нуклеїнової кислоти вірусу. У проведеному в Сінгапурі дослідженні сльозової рідини 36 пацієнтів було досліджено з підозрою на SARS-CoV-2 протягом 12 днів методом ПЛР проводились дослідження. Підтверджено було серологічно у 22% пацієнтів, з них позитивний результат ПЛР сльози виявився тільки в 37%. Тобто в 100% був виявлений, а сльозі тільки 37%. Шляхи проникнення SARS-CoV-2 в сльозову рідину до кінця не з'ясовані. Про можливості розвитку коронавірусного кон'юнктивіту у дітей було відомо ще в 2004 році. У дитини з бронхіолітом і кон'юнктивітом був виявлений також COVID HCoV-NL63. У 2005 році повідомлялося про розвиток кон'юнктивіту у 16,7% з 18 дітей з респіраторною інфекцією, у яких мазки з носа дали позитивні результати на COVID-63.
Не виключено, що вірус і його генетичний матеріал виявляється в сльозі тільки протягом короткого перебігу хвороби. Негативні результати тестів можуть бути хибно негативними і не виключають наявність вірусу в сльозі. Тоді ж і нам також захворів на COVID-19 і помер після огляду пацієнта з глаукомою офтальмолог Венліанг, тобто після огляду пацієнта з ковідом. Це дуже важливо знати. І перші роботи про можливість проникнення SARS-CoV-2 через поверхню ока були опубліковані в лютому. Тобто від огляду пацієнта помер сам лікар. Відомо, що тяжкість COVID-19 визначається виразністю цитокінового шторму. Тобто є три виду, високі рівні трьох типів цитокінів і антагоніст рецептора IL-1, що були пов'язані з підвищеним вірусним навантаженням. Ці дані дають ключові відомості про імунопатологію COVID-19 і представляють нові можливості для прогнозування і терапії, в тому числі пацієнтів із захворювання очей. Також ще один варіант дослідження. Було обстежено більше тисячі пацієнтів з проявами COVID-19 в Китаї. Виявлено клінічні ознаки кон'юнктивиту у 129 пацієнтів, тобто в 11% було виявлено прояв кон'юнктивіту. Це також потрібно про це пам'ятати, це достатньо високий відсоток. В іншому дослідженні було 38 пацієнтів з ковідом і позитивні результати мазків з носоглотки виявлено в 73 пацієнтів, з них у 23 були позитивні дослідження з кон'юнктиви. Це важливо, тому що це 1/3 пацієнтів мали позитивні дослідження з кон'юнктиви. За даними вчених, SARS-CoV-2 проникає в клітини шляхом зв'язання його з С-білком АЦ2 респіраторного і легеневого епітелію. Виявлена експресія АЦ2 в пігментному епітелії сітківки, ймовірно, вірус потрапляє в сльозу повітряно-крапельним шляхом і потім через носослізний канал проникає в дихальні шляхи.
Також дослідження китайських вчених було досліджено 60 пацієнтів, хворих на COVID, 15 дітей з кон'юнктивітом серед 60 пацієнтів, тобто це 25%. Також було досліджено 30 шпиталей, які надавали допомогу хворим з COVID-19. Кон'юнктивіт було діагностовано всього-навсього в 1,8 пацієнтів. Ну, на мій погляд, це через те, що загальний стан пацієнтів був більш тяжкий і не звертали на це увагу. От, також дослідження, як ви бачите, от 69 пацієнтів, із них 12 мали кон'юнктивіт. Також 72 хворих на COVID, і у них було 14 діагностовано кон'юнктивіт, серед них 5 дітей. Тобто практично в 25% пацієнтів, яких діагностується COVID, додатковий діагноз іде як кон'юнктивит. Позитивний тест РНК SARS-CoV-2 в сльозах і виділеннях кон'юнктиви хворого на кон'юнктивіт не означає, що SARS-CoV-2 може реплікуватися в кон'юнктиві. Ряд робіт наочно демонструють специфічну експресію АЦ2 в епітеліальних клітинах кон'юнктиви, забезпечуючи рецептор для прямого попадання SARS-CoV-2. Ці результати підкреслюють гостру необхідність в подальших дослідженнях очей як можливого альтернативного шляху передачі SARS-CoV-2. Приклад: пацієнт 40 років, це наш приклад, між іншим, це приклад, це лікар, шкірвенеролог, наша хороша знайома. Як ви бачите, що двостороннє почервоніння очей на цьому слайді з відчуттям стороннього тіла із скарг і сльозотечею, була дуже сильна сльозотеча, без затуманення зору на 13-й день після появи системних симптомів COVID-19. Біомікроскопічно спостерігалася двостороння помірна кон'юнктивальна ін'єкція, водянисте відокремлювання, фолікули нижньої складки, пальпувалися нижні передвушні лімфатичні вузли, це потрібно бажано зробити, як при гострому вірусному кон'юнктивіті. І в результаті, тобто на 13-17 день, були позитивними реакції на COVID, але в більш низькій концентрації уже в кінці лікування, ніж з початкових зразків. У пацієнта очні симптоми завершилися до дня хвороби.
От пацієнтка 38 років, також було підтверджено COVID-19, спостерігалося також двосторонній кон'юнктивіт, кашель, болі в горлі і нежить. Я підкреслюю, тобто при ковіді немає, як при аденовірусному кон'юнктивіті, так, одностороннього пораження. Нами спостерігалося двостороннє пораження кон'юнктивіту. Мазки з кон'юнктиви були взяті позитивні. Мазки брали з третього дня госпіталізації і майже щодня повторювали. Кон'юнктивіт завершився на 20-й день, але вірусна РНК виявилася до 21-го дня. Крім того, мазок з кон'юнктиви був позитивним і на 27-й день. Тобто кон'юнктивіт може закінчитися набагато раніше, якщо його дійсно лікувати. Тобто ми говоримо про те, що це захворювання, яке потрібно обов'язково лікувати офтальмологічними препаратами, це антисептиками, і при наявності вже, скажімо, виділень, таких як зелених, то тоді додаємо антибіотик. Таким чином, сльоза може бути потенційним джерелом інфекції на ранніх стадіях захворювання, і кон'юнктива може підтримувати вірусну реплікацію протягом тривалого періоду часу. От пацієнтка дитина. Також у нас був випадок, біомікроскопічно виявляли невелику кон'юнктивальну гіперемію, набряк повік – це були самі ранні клінічні ознаки. Гіперемія зберігалася протягом приблизно 5 днів, з інтервалом 2-10 днів, асоціювалася з симптомами сухого ока, затуманювання зору і відчуттям стороннього тіла. Тобто, як ви бачите, не зразу симптоми не тримаються постійно, а тобто через 2-3 дні появляється загострення. Очні скарги поєднувалися з лихоманкою, респіраторними симптомами, включаючи сухий кашель і задуху. У пацієнтки очні симптоми завершилися до 16-го дня хвороби. Тобто, як ви бачите, всі пацієнти хворіють близько 3 тижнів, 2,5-3 тижні. Через те, взагалі, покращення загального стану залежить від того, коли вже буде негативний результат на SARS-CoV-2. І важлива інформація про коронавірус для офтальмологів, що в даний час в доступній літературі практично немає даних про специфічне лікування кон'юнктивітів, викликаних новою коронавірусною інфекцією. Можна припустити, що для комплексної неспецифічної інстиляційної терапії вірусних кон'юнктивітів можна використовувати препарати з імуномодулюючими і також противірусними основами. Очевидно, що кращим є використання індивідуального підписаного флакона очних крапель або застосування препаратів в спеціальній упаковці монодозі, з точки зору гігієни.
Також роботи, ви бачите, на думку Мак Ферсон і співавторів, 2000 рік, прийом препаратів цинку може бути одним із заходів профілактики COVID-19. Відомо, що в основі механізму вірусної інфекції SARS-CoV-2 лежить взаємодія між S-білком вірусу і пептидазним доменом ангіотензив перетворюючого ферменту 2. Гіпотеза про можливий пригнічуючий ефект цинку на АЦ2 заснована на тому, що АЦ2 є інтегральним мембранним білком першого типу, що характеризується цинкозв'язуючим доменом. Оскільки в організмі цинк є металопептидазою, то він, ймовірно, може пригнічувати взаємодію між білком SARS-CoV-2 і АЦ2. За деякими даними, цинк може пригнічувати взаємодію між білком SARS-CoV-2 і АЦ2. Це є доказова медицина. Також є ряд досліджень вчених, які повідомили про блокуючу дію консерванта безалконія хлориду. Ми весь час говоримо, що препарати без консервантів, без баху, це, скажімо, дуже корисно для перебігу тої ж глаукоми, сухого ока і таке інше. А в цій ситуації, як ви бачите, що при концентрації безалконію хлориду 0,02%, що це позитивно впливає, пригнічує вірус. Крім того, відомо підвищення вірицидної активності епітеліальних клітин за рахунок збільшення концентрації внутрішньоклітинного гіпохлориду натрію. Тому промивання очей ще фізіологічним розчином або закапування 5% розчину хлориду натрію також пригнічує вірус. Ще одне повідомлення про можливість модуляції факторів, що сприяють проникненню SARS-CoV-2 через поверхню ока шляхом інстиляції 3% очних крапель трегалози 4-6 разів на день. Тобто, бачите, вже є і такі дослідження. Це важливо знати, тому що в нас є препарати також з трегалозою. Французька академія офтальмологів і Французьке суспільне товариство опублікували рекомендації по догляду за очима пацієнтів з COVID-19 в стаціонарі. Перед перекиданням на живіт слід закапати в обидва ока антисептик та гель. Тобто, ну ви знаєте, для покращення дихання пацієнта при наявності пневмонії потрібно лежати на животі. Заклеїти повіки вертикальною смужкою гіпоалергенного пластирю, слід уникати компресії очних яблук для профілактики гострої ішемічної оптиконейропатії.
При повороті на спину необхідно зняти лейкопластир, рясно промити очі фізіологічним розчином з одноразового флакона і очистити повіки нетканою серветкою. Закапати антисептик, гель. Якщо очі не закриваються, то потрібно їх склеїти гіпоалергенним пластиром. Тому що може бути, це в основному пацієнти реанімаційного плану, через те вони бувають без тями. Важлива універсальна схема. Антисептик по одній краплі 4 рази на день 7 днів, антибактеріальні препарати по одній краплі 4 рази на день 7 днів. Чому 7 днів? Тому що огляд офтальмолога повинен бути не рідше, ніж через 3-7 днів край випадок при ковіді. Комбінований препарат, противірусний препарат плюс антиалергійні засоби по одній краплі 4 рази на день 7 днів, нестероїдний протизапальний засіб по одній краплі на ніч 7 днів. Стероїдна терапія протипоказана. При позитивній динаміці через 7 днів можна перейти просто, потрібно оцінити сльозопродукцію, якщо вона знижена, призначити просто сльозозамінники по одній краплі десь 3-4 рази на день до 2 місяців. При залишковому подразненні ока антисептик по одній краплі 2 рази на день 2 місяці після 7 днів лікування. От дивіться, наш клінічний досвід. Це пацієнти через 1 місяць, це наші лікарі, ретинологи, які надали нам ці прозірки. Подивіться, субретинальні крововиливи. Мова йде, от прочитайте заголовок слайду. Наш клінічний досвід пацієнтів через 1 місяць після COVID. Чомусь через 1 місяць, немає ще науково обґрунтовано чому, і рандомізованих досліджень немає, але через 1 місяць, не зразу, а через 1 місяць появляються ускладнення на очному дні. В цьому випадку субретинальні крововиливи, васкуліти, тромбоз центральної вени сітківки, як ви бачите, роздавлений помідор симптом, тромбоз гілки центральної вени сітківки, ангіоретинопатія з набряком макули, це також наш випадок, гостра ішемічна оптиконейропатія, оклюзія центральної артерії сітківки, хоріоїдіт, також хоріоїдіт. І треба сказати, що от всі ці симптоми, які я вам показав, і ці об'єктивні дані, на щастя, вони зникали при лікуванні, особливо крововиливи, тобто через 3-4 тижні вони зникали при правильному підході до цього. І коли пацієнти запитують, коли вам потрібно показатися після захворювання COVID SARS-2, потрібно чітко сказати, будь ласка, наступний огляд через місяць. Чому? Тому що чомусь через місяць появляються отакі ускладнення. Особливо важливо наголосити пацієнтам із цукровим діабетом. Як ви бачите, це всі рекомендації міжнародних організацій, європейських організацій щодо інформації по офтальмологічному ковіду, яка існує в світі. Дякую вам за увагу.